Сьогодні незвичайний день. Сьогодні ваш святковий день. Дорогі захисники і захисниці України, я хочу від щирого серця подякувати вам за все те, що ви робите для перемоги нашої рідної батьківщини. Безстрашні воїни світла, мужні і хоробрі лицарі добра, Божого благословення вам, і нехай ангел-охоронець завжди буде поруч.
Дякую ЗСУ за кожну тиху ніч та спокійний ранок, за те, що я можу ходити до школи та навчатися, за те, що ви, віддаючи своє життя, захищаєте наше. Ви наше все. Дякую вам.
Я дякую Збройним силам України, що вони нам дають можливість жити спокійно.
Збройні сили України – слава, гордість, міць країни, захищають мир, свободу, служать рідному народу. Щира шана і подяка хлопцям, молодим солдатам, що строкову службу чесно прийняли як борг почесний.
Краса, коли в душі на вулиці весна, а не коли за вікнами війна. Душа благає, щоб настала тиша, тиша, тиша.
Весна, настане день, закінчиться війна. Ми молимо, щоб зберегти життя. І душа благає, щоб настало мирне небо. Сонечко засвітить на моїй Україні, розцвіте калина, бо ми всі єдині, вільні, сильні, незалежні кожну хвилину. Душу й тіло ми положим за Україну. Сонечко засвітить на моїй Україні, розцвіте калина, бо ми всі єдині, вільні, сильні, незалежні кожну хвилину. Душу й тіло ми положим за Україну.
Моє батьківщина, лелеки легке крило, моє ім'я Україна, і сонечка тепло, моє ім'я вишиванка, я хрестик на полотні, моє ім'я синє небо, я сонях малий турнір. Татові слова, Україна це я, мамині душі, Україна це ти.
Життя у нас одне і доля в нас така. Не віддамо, бо це моя земля. Але чому страждають наші діти, діти, діти? Краса, коли в душі на вулиці весна, а не коли під вікнами війна. І душа благає, щоб настало мирне небо. Сонечко засвітить на моїй Україні, розцвіте калина, бо ми всі єдині, вільні, сильні, незалежні кожну хвилину. Душу й тіло ми положим за Україну. Сонечко засвітить на моїй Україні, розцвіте калина, бо ми всі єдині, вільні, сильні, незалежні кожну хвилину. Душу й тіло ми положим за Україну. Сонечко засвітить на моїй Україні, розцвіте калина, бо ми всі єдині, вільні, сильні, незалежні кожну хвилину. Душу й тіло ми положим за Україну. Сонечко засвітить на моїй Україні, розцвіте калина, бо ми всі єдині, вільні, сильні, незалежні кожну хвилину. Душу й тіло ми положим за Україну.